Да.
Керівник міського осередку «Свобода». Ну що, ми принесли вам звернення, так як, ну, по суті, це був напад на нашого побратима, на депутата міської ради, на свободівця, на людину, яка має чітку жорстку позицію. З огляду останніх подій ми пов'язуємо цей напад на його власність і, можливо, навіть більше, ніж на просто його власність, тому що автівка була повністю заправлена, був повний балон газу. Якби воно рвануло в житловому масиві, я думаю, що могли бути би і жертви навіть, тому що машина стояла досить близько до під'їзду, фактично під вікнами, і якби той балон газом рванув, то і перекинувся б на інші автівки, це було б набагато страшніше.
Фактично під вікнами.
Добре, що він швидко зреагував на це і визвали пожежників, які загасили машину, але є проблема з нашою новою поліцією. 50 хвилин ми чекали екіпажа, який би засвідчив злочин, факт злочину. 50 хвилин – це ніякі норми не відповідають.
Патрульна служба.
За 50 хвилин людина, яка могла бути ще поруч з місцем злочину, ну, за 50 хвилин можна покинути межі Вінниці і втікти, розумієте? Тобто по гарячим слідам уже розслідування неможливе.
А ви звернулись на 102 громадян, да?
Ну, звісно.
Я 4 рази дзвонив.
Це є велика проблема, це дуже велика проблема, з якою також треба розібратися.
І не тільки я.
Відповідно, ми розуміємо, що вам буде досить важко знайти, але ми вимагаємо, всі депутати міської, обласної, районної ради, вимагаємо, щоб знайшли виконавця безпосередньо цієї справи. І також знайшли заказника, тому що ми розуміємо, що це не просто якісь хуліганські дії, пов'язані там до якоїсь машини, яка не сподобалась на парковці. Це цілеспрямований підпал автівки. До речі, то, що підпал, вже визнали пожежники, які прибули на місце злочину, експерти визнали, що це дійсно була підпал і навмисний підпал.
Навмисний підпал.
Тому ми вимагаємо від вас вжити максимально всіх можливих дій для того, аби знайти виконавця і, як результат, знайти замовника цього всього. Тому що ми розуміємо, що це політична розправа, це політичне, можливо, попередження або намагання нас залякати. Ну, це безполезно це робити, нас просто так не залякати.